Друзі, колеги, всім привіт, всім доброго дня. Значить, дивіться, що у нас сьогодні по планах. Трошки я відійду від цієї мазути, займуся слюсаркою. А саме, буду переробляти двері. Петлі звідси заберу. Буду ставити сюди нові петлі. Ось так. Буду ставити нові петлі. Хочу зробити, щоб двері відкривалися в цю сторону. Можливо, з часом я ще й добавлю сюди крило. Хто робив, прокоментуйте, чи варто, чи не варто. Ну, просто воно вузеньке. Ще ось так. По-моєму, є комплекти на добавку. Хочу зробити собі кабіну для себе, для того, щоб мені в ній працювати. Вал мені ще, до речі, не приїхав, чекаю, на днях десь вже мають відправити назад. Тоді стулюю, складаю, крашу, буду красити, все-таки буду красити по-любому двигуна. Все, мабуть, в один колір чорний покрашу. Лонжерони і балка, мабуть, буде в мене синя. І можна стулювати і буду займатися далі кабіною. Поки не приїхав вал, сьогодні хочу зробити дверку. Встановити петлі по-іншому. Встановити петлі. Зробити замок, поставити людський, той мені не подобається. Ну, якщо робити для себе, то робити до пуття, я так вважаю. Так, придбав я ось такий замок. Ручка. Навіть з ключем. І упор для кріплення. Так. Скоріш за все, якщо в мене вийде все хорошо з тою дверкою, і цю ж так само перероблю. Кабіну хочу зробити теж людяну. Велику кабіну не хочу по одній причині, того що, як показала практика, в воронці ця кабіна на городах під деревами, ну, чудово, просто чудово. А велика кабіна, вона трошки буде не так. З чим я стикнувся? Це те, що я вже бачу. Тут прийдеться щось робити. Виставляти, виварувати. Ну, коротше, це в процесі роботи, я думаю, з цим знайду я рішення. Так, приїхало мені від Агрокраїни, де я його поклав? Від Агрокраїни. Замовив я комплект уплотнителів. Тут мають бути уплотнителі на двері. Зараз їх знайду. Нема наклейки. Чи є десь зверху, а все.
Не пише, що Агрокраїна, да? Приватний підприємець якийсь. Ладно. Зараз їх розпакую, подивлюся. Тут весь комплект на UMZ 80, ой, UMZ 6 уплотнителів. <clears throat> Я так розумію, що мають бути на дверки, на вікна, ну, тобто все. Так, далі. Що в мене ще в планах? Оцей люк. Я, напевно, його закрию герметично, поклею туди віброізоляцію, всі стики зароблю силіконом. І це все в мене буде покриватися матеріалом для людського вигляду. Ну, то буде в майбутньому. Сьогодні в мене двері. По планах в мене двері, зробити двері, встановити. Так, по дверях. Що в мене по дверях? В принципі, вони, <clears throat> можна сказати, майже цілі. Ось там внизу є тріщина. І ось тут є тріщина, і воно на цьому грає. Я зараз їх встановлю на кабіну. І далі буду дивитися, що з ними робити. Зачищати, варити. Коротше, сьогодні в мене слюсарно-зварювальної роботи. Так, ну що, буду показувати поетапно, що за чим. Всім приємного перегляду, а я пішов працювати. Так, значить, по дверях, як воно виглядає зараз. Тут все полопавши. Ну, це буде заварюватися, це однозначно. Тут полопавши. Так, і зверху. Ось так вони прилягали в мене. Я їх зараз виставлю. Так як вони в мене повинні закриватися. Виставлю, ну, коротше, буду показувати. Це все треба буде проварувати, усиляти, зачищати, красити. Тут воно лопнувши, бачите. Треба верх притягнути буде, скрутити його трохи. І тут вони вже відкриватися сюди. Я думаю, буде нормально. Тільки треба їх довести до ума. Ладно, працювати далі. Так, купив я такі петлі. Покажу, як вони зараз стають. Ну, приблизно. Ще не знаю точно, як воно буде. Ось так. О. Я думаю, нормально. І ще одну вверху. Зараз буде прихвачу, поприхвачую легенько, щоб понімати, чи буде воно, чи не буде.
Тоді вже буде видно. Завіси зразу, мабуть, заберу. От тут же ж їх треба і підняти, аж так воно йде, щоб вони лягали до пуття, відрихтувати трохи, щоб воно закривалося все щільно і не було того всього шуму, що там є. Намагатися буду забрати вібрацію, так як в мене кабіна лежала просто на швелерах, скручено, без подушок, просто прослойочка була резини і все. Спереді взагалі було приварено до вуголків. Сюди ми теж поставимо подушки, зробимо кріплення по-другому. Так, ну що, петлі показав. Ну, звісно, якісне інше виготовлення. Це без руки якісь зварювальники так варять. Ладно, поїхав я. Так, значить, дивіться, засверлився. Зверху засверлився. Спочатку я їх прихватив, щоб провірити, як воно буде. Потім засверлився. Зараз цю всю сварку я зрізаю, знімаю дверку. Знімаю дверку і висверлююсь далі. Бляха, тут попав ось замок всередині. Треба буде щось погратися трохи. Все, і зверху так само. Зараз легенько знімаю болти цих два, на які я вже просверлив, прикрутив. І все зачищаю, прикручую тут петлі і все. Петлі будуть на місці. Сварку зачистимо. Далі тут я вже завіси зірвав. Ось так виходить. О. Чинь. Чинь. Бляха, трохи неудобно. Чик. Те, що треба. Так. Потім це все позрізаю, заварю. Зараз заберу ці два завісика, зніму. Коротше, займаємося. Так, ну що, на теперішній час позагрунтовував всі ці місця, де я підварував. Тут же нема дир, де були дири. Погрунтував місця, де шліфувалося, щоб не ржавіло. Встановив петлі. Поки що так. О. І що я ще зробив? І встановив замок. Так, далі рухаємося. Защолку зараз треба, на яку сідає замок, поставити. Ось так двері криві. Ну нічого, я думаю, що з цим зроблю. Ще буде уплотнитель, отам лягає хорошо. Низ теж більш-менш. Оцей вугол треба попробувати нагнути буде.
Так, ну що, виставив я сюди, виварив такий кусок трубочки. На трубочку пластинку. І на пластинку вже прикрутив самий кронштейн. Думав просто його приварити. Але це буде нерозумно. Так у мене може регулюватися вверх-вниз, вправо-вліво. <clears throat> Можна буде робити. Так, що, залишається ще ручка. Пробував, закривається все хорошо. Зараз покажу.
Фейсбук-сторінці опублікував член правління громадської організації «Громадський контроль»
Раз.
Всього Вінниця виділила понад 550 мільйонів гривень.
І ще раз можна два. Все.
0,8% від загального бюджету.
Так, ну що, друзі, вже 8 година вечора, начало 9. Ручку я вцепив. Дивіться. Сильніше. Щолк. Один, другий. Коротше, все чудово, все працює. Ще сюди буде уплотнитель ставитися. Там зараз його немає. Регулювати я можу зазор в дверках за допомогою цих болтів. Хоп. І все. Хоп. І все. Так, всім дякую за увагу. Кому було цікаве відео, ставте лайки, коментуйте, хто що скаже. У мене вийшло так. Це все помиється, покраситься і буде чудово. Вигляд набагато кращий, звісно, ніж був. Ще заберу цю серцевинку, напевно, уплотнителя. І буде все так, як повинно бути. Всім дякую за увагу.